Доброго дня! Мене звати Дмитро Щербина, я CRM-консультант компанії SMART Business. У цьому відео продемонструю основні елементи рішення Smart Connector для Ringostat. Відкриваючи додаток, на головній сторінці екрану відображається дашборд. Зліва на екрані є список усіх дзвінків для зручного переходу до кожного із них. На центральній частині екрана зображені аналітичні дані по дзвінкам, їх кількості, даті, напрямкам та інші подання. Зараз продемонструю, як відбувається вхідний виклик на Ringostat. Поступає дзвінок, натискаємо на відповідь, і на екрані додатку Ringostat є кнопка «Контакт». Натиснувши на неї, у нас відкриється картка виклику в системі. Автоматично ідентифікується контактна особа, а якщо контактної особи з таким номером немає, то картка контакту з цим номером також буде створена автоматично. Також у нас доступна інформація по напрямку дзвінка, номеру телефону цього дзвінка, можна вказати походження його, тип виклику у спливаючих вікнах. По завершенню дзвінка телефонія оновлює дані у картці, тому після оновлення сторінки у нас буде доступні детальна інформація по дзвінку. Також у нас справа відображаються пов'язані виклики у відношенні номера телефону та у відношенні клієнту. Для того, щоб мати доступ до історії телефонних дзвінків з цим клієнтом і швидкого переходу на них. На формі відображаються деталі телефонного дзвінка, також є можливість одразу прослухати запис. Натиснувши на відповідну кнопку, відкриється плеєр для його прослуховування. З картки виклику одразу можемо перейти на картку контакту, натиснувши на ім'я. На формі контакту відображаються контактні відомості, історія активностей з контактом та інша інформація. Прямо з картки контакту, натиснувши на слухавку навпроти номеру телефону, відбувається телефонний дзвінок та автоматично відкривається картка виклику і Ringostat. При вихідному дзвінку форма виклику виглядає аналогічно формі дзвінка вхідного напрямку. Дякую за увагу!